Сьогодні я хочу познайомити вас із новою моделлю спалаху від Godox V100. Це абсолютно новий рівень у серії Speedlight і водночас найпотужніший спалах від компанії. V100 отримав круглу магнітну головку, завдяки якій світло виходить максимально м'яким і рівномірним. Ви можете легко використовувати магнітні насадки, дифузори або рефлектори, що додають гнучкості у зйомці. Для порівняння, у популярного V1 Pro потужність становила 76 джоулів, а тут ми маємо вже 100. Це суттєва різниця, яка особливо відчутна, коли ви працюєте у великих приміщеннях або на вулиці вдень. Ще одна важлива перевага – новий USB-C акумулятор. Він дозволяє зробити приблизно 400 спалахів на повній потужності. З ним навіть на динамічних зйомках ви можете працювати без затримок. Головна новинка V100 – це HD кольоровий сенсорний екран на 2,3 дюйми. Він дійсно змінює відчуття від користування спалахом. Увімкнувши його, ви одразу потрапляєте на головний екран, де можна керувати всіма основними функціями. Мені подобається, що можна обирати керувати сенсором чи класичними кнопками. Тут є режими TTL, M та Multi, корекція експозиції від -3 до +3 простим рухом по екрану, зумування вручну або в авторежимі до 105 мм, коли зум спалаху синхронізується із зумом об'єктива. Меню тут дуже зрозуміле. Можна перемикати передню чи задню шторку, увімкнути швидку синхронізацію, налаштовувати моделююче світло, воно має потужність 2 Вт, температуру 3300 кельвінів і регулюється в 10 кроків, вмикати або вимикати звуковий сигнал, користуватися режимом блокування чи мультиспалахом. Все це підсвічено різними кольорами, що робить меню більш зручним. Ще одна сильна сторона – це робота в системі Godox X. Він може бути як передавачем, так і приймачем. Наприклад, центральною кнопкою можна швидко перевести його в режим передавача, щоб керувати іншими спалахами. Або ж у меню вибрати режим приймача, і тоді він буде отримувати сигнали від будь-якого тригера Godox. Сумісність повна, він працює з передавачами X Pro та новим X3. Коли ви обираєте канал і групу на тригері, вони синхронізуються зі спалахом автоматично. Це максимально спрощує процес, не потрібно дуже довго підганяти налаштування. Отже, Godox V100 – це сучасний і потужний спалах із новим рівнем зручності. Він поєднав у собі всі функції V1 Pro, але додав значно більше потужності, швидшу роботу, сенсорний екран, який робить керування інтуїтивним. А як ви вважаєте, чи потрібен вам такий спалах в роботі? Напишіть, як би ви його використовували у своїй зйомці.